Як жити за призначенням, згідно своєї місії, просто добре до інших людей, якщо світ потворне, жахливе, огидне місце? В цьому реченні я уже заклав ідею цинізму, адже цинізм – це в першу чергу світогляд, який притаманний кожному з нас. Зважаючи на негативні тенденції світу, а також те, що більшість людей ці тенденції ігнорують, позиція цинізму сьогодні стає все більш і більш актуальною. Разом із Слотердайком, який написав критику цинічного розуму, сьогодні я постараюся надати критику цинізму як такого і показати, чому він не працює, або чому він працює, але трішки не так, як ми думаємо. Запрошую вас на свою лекцію «Як зрозуміти себе у світі без майбутнього». На лекції я розповім вам про головні виклики сучасності, які і призводять до внутрішнього відчуття розгубленості та безпорадності. Переходьте за посиланням в описі і купуйте лекцію, залишилося всього п'ятдесят місць. Цинік – це той, хто переконаний, що інші люди думають лише про себе і лицемірні. А якщо брати більш побутове визначення цинізму, цинік – це той, хто заперечує загальноприйнятні якісь цінності. Тобто цинізм можна зобразити як деякий континуум. Дивіться, є дві точки. Одна точка – це служіння ідеалам, цінностям, там людина хоче бути розумною, красивою і так далі. А інша сторона – це цинізм. Коли людина заперечує всі ці ідеали. Кожен з нас існує десь на цьому континуумі. Ми всі існуємо десь між цинізмом і ідеалами. Розумієте? Хтось просто більш схильний до цинізму, хтось менш схильний. Але всі ми існуємо десь посерединці. Я записую це відео, тому що цинізм здається нам розумним, привабливим, красивим, але насправді він має дуже багато підводних каменів. Перша позиція. Цинізм здається нам чесним і рефлексивним. Тобто циніки, на відміну від більшості тупої маси, вони думають, вони аналізують ситуацію, да? Але проблема циніків полягає в тому, що вони рефлексивні, вони думаючі, але вони відмовляються від ідеї істини. Тобто вони підмічають деякі аспекти в реальному житті і кажуть, от, життя таке паскудне, противне і так далі, але вони не прагнуть складної істини. Істина завжди потребує деякої більшої, складнішої системи. Циніки не прагнуть істини, і циніки не прагнуть жити краще. Вони можуть викрити погані механізми, як соціум не працює, як люди обманюються, але не дати позитивну альтернативу. Друга приваблива сторона цинізму звучить так. Цинік відмовляється від ілюзії, в якій живе більшість людей, навіть якщо ця ілюзія була більш приємною, ніж гірка правда. Він готовий прийняти гіркий тягар жахливого буденного життя, і це красиво. Ми називаємо це красою. Можна назвати цинізм такою собі витонченою гіркотою. Тобто, в принципі, гірко усвідомлювати те, яка реальність, але з іншого боку, от красиво, що я в принципі це признав, на відміну від більшості оцих людей. Цю позицію цинізму я також критикую, тому що, незважаючи на те, що цинік нібито рефлексивний, відмовився від ілюзій і все знає, він все одно продовжує діяти як тварина, як більшість людей, які егоїстичні і прагнуть блага лише для себе. Він Знає, що це погано, і при тому робить це, тому що життя таке. Третя приваблива сторона цинізму – це те, що він будує відносно складніший світогляд, ніж більшість людей. Більшість живуть в якихось, як ми вже сказали, ілюзіях, а ось цинік він, уже два елементи з'являються. Не просто ілюзія, а ілюзія і типу реальність. І тому цинік здається розумнішим. Але насправді цинік є песимістом. Песиміст – це той, хто очікує на деякий негативний результат. По-друге, він не вірить у можливість позитивної зміни. Він не вірить, що можна змінитися. Далі він бере хаотичний набір оцих от реальних фактів про реальне фізичне життя. Ці факти допомагають йому хоч якось впоратись з внутрішнім хаосом, який в нього твориться. І він, як ви можете помітити, багато циніків доволі іронічні. Вони люблять жартувати, сарказм такий з гірчинкою, але сарказм, гумор. Гумор допомагає їм компенсувати деякий внутрішній стрес, який спричинений оцими хаотичними думками. І зрештою цинік приходить до позиції, що так, це погано, погано так робити, погано думати лише про себе і так далі, але життя таке. І в результаті цинік існує як деякий заручник обставин, в яких він опинився. Як звичайна людина з своїми слабкостями, він не може покінчити з собою, адже він боїться, правильно? Тобто тут все сходиться з його позицією. З іншого боку, він цією своєю позицією знімає будь-яку відповідальність зі своїх дій. Я вже неодноразово вам про це говорив і скажу ще раз. Завжди час іде, енергія організмом виділяється, і ми щось робимо. І коли цинік каже «життя таке, а отже і я такий», і іншого бути не може, він знімає з себе відповідальність за будь-яку за будь-яку хоча б можливість змінитися і жити по-іншому. З якогось боку можна сказати, що він бере відповідальність за своє життя, але це відповідальність в стилі «да, я говно», «да, я роблю погано, всі люди роблять погано». Якщо розглянути цинізм не як таку всеохопну життєву філософію, а лише як світогляд, тоді давайте звернемося до роботи Джона Трубі. В анатомії історії він виділяв так звані п'ять видів морального коду. Що таке моральний аргумент? З одного боку, це кінцівка історії, з іншого боку, моральний аргумент – це сприйняття деякої глибинної структури життя, деяку тенденцію вибору поведінки. Тобто, можна сказати, людина хороша, добра, щира, приємна, і це все, якщо об'єднати, є деякою тенденцією в позитив. Цинік стверджує, що він реаліст, але насправді він очікує на трагедію. Що таке трагедія за Джоном Трубі? Трагедія – це коли потреби не можуть бути задоволені взагалі. В принципі, ніколи не може цю потребу задовольнити. Коли ми дивимося трагедії і бачимо трагічні кінцівки, ми відчуваємо розпач. Цинік приховано прагне трагедії. Циніка можна підловити на перформативній суперечності. Цинік звинувачує людство в егоїзмі, лицемірстві, потім він відчуває через це гіркоту, йому дуже прикро, він засмучений, а потім він прикриває її іронією. Якби цинік просто визнавав, що люди отакі погані, його б не мав засмучувати цей факт. Через те, що він визнає це і говорить це як деяке звинувачення до людей, що ви лицемірні, ви егоїсти, а потім відчуває погані емоції через це. Отже, він з самого початку вважає, що жертовність і щирість – це добре. Але цього немає і бути не може. Він очікує, що будь-які стосунки з людьми призведуть не до бажаної ним жертовності і щирості, а до небажаної ним егоїзму і лицемірства. Друге. Цинік дотримується чорної комедії. Чорна комедія за Джоном Трубі – це коли ми можемо прагнути змінитися, робити якісь для цього дії, старатися, але система така, що зміна в принципі неможлива. Саме позицію чорної комедії займає цинік. Він каже, життя таке, тому я так само змінитися в принципі не можу. І єдиний вихід з цього – це посміятися. Це єдиний вихід, адже система не дає будь-якого іншого шансу звільнитися з цього. Третя позиція. Цинік є пафосним персонажем. І цим він нам подобається, і тому ми часто до нього звертаємося. Пафос – це коли людина намагається змінитися, але вона не може змінитися через те, яка вона є. Цинік намагається бути розумним, він прагне змінитися, пізнати деяку правду про життя, яку приховують люди за своїми ілюзійками, але він недостатньо розумний. В першу чергу він упереджений. Він уже очікує на трагедію, і він уже сприймає ситуацію як чорну комедію. Це дві головні ключові помилки в його мисленні, розумієте? Він не може побачити, що світ є і позитивним, і негативним, що є люди і лицемірні брехливі, і щирі чесні. Цинік розумний, рефлексивний, але він заборонив собі змінюватися. Цинізм є лише однією з позицій, до яких ми звертаємося, коли відчуваємо внутрішню розгубленість і заплутаність в тому світі, в якому ми опинилися. Тож я ще раз запрошую вас на свою лекцію «Як зрозуміти себе у світі без майбутнього». Посилання ви знайдете в описі, а я дякую вам за перегляд.